Школярі з Мукачева стали учасниками кулінарного проєкту «Граїмо» від організації «Культ Фуд» Євгена Клопотенка та фонду ЮНІСЕФ.
Сметана, картопля і брокколі.
24 підлітків старшої групи та 20 меншої в ігровій формі вчились основам здорового харчування.
У вас є 30 секунд. Ви маєте за 30 секунд назвати 4 продукти, які є у цій страві.
Команди складали здорову тарілку, вгадували продукт за його властивостями, розбирали страви на інгредієнти та ще багато цікавих активностей. І, звичайно ж, руханка. Як розповідають організатори, гра має на меті популяризувати здорове харчування.
Гра має на меті навчити учнів правильно харчуватись, які потрібно напої пити і як правильно складати тарілку здорового харчування. Учні сьогодні мали змогу брати участь у офлайн-грі, а далі гра буде продовжуватись онлайн. Кожен з них зареєструвався у чат-боті, де будуть отримувати завдання.
Далі проєкт «Граїмо» продовжується онлайн. Переможців онлайн-ігор запросять на супергру з Євгеном Клопотенком.